Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні дивимося Скадовськ. Небезпеки для людей при деокупації. І так, Скадовськ. Покажи небезпеки для людей при деокупації міста. На 6 карт. Так. Прошу 5 пентаклів. Ну, знаєте, <clears throat> запитуєш те, знаєте, запитуєш одне, відповідає тобі зовсім по-іншому. Конкретно тут говориться про те, що цей диявол, який там сидить зараз в Скадовську, для його перемоги у нього не вистачає ресурсів. П'ятірка пентаклів для перемоги дьявола, розумієте? Тобто, і конкретно, коли відкриваєш п'ятірку пентаклів, говорить про те, що стабільність по двійки пентаклів, вони вже не зможуть зберігати стабільне положення просто там. І вони змінюють вектор руху. Ну, треба, типу, знаєте, змінювати те, як ти діяв до цього. Тобто направлення твоєї дії треба міняти. А в чому тут повішений заключається? Тому що за всі твої дії тобі приходить вже, знаєте, як то кажуть, справедливість тебе в цьому рахунку настигає. Тобто за все те, що ти по королеві мечів портив там людям життя, тому що тут випадає трійка кубків, все, за всі свої дії, отам, які вони робили, і цьому всьому приходить справедливість. І конкретно, я так розумію, що втримувати в них просто не буде сил втримувати це місто. І давайте подивимося детальніше. І що тут, як би так запитати, щоб ще детальніше відкрити. Ну, зміна руху, відкрий мені ще 6 мечів, рух, зміна цілі, якою вона буде?
Знаєте, весь оцей активчик, який вони зараз проявляють Скадовську по королеві жезлів, це там, знаєте, браві заявлення, ой-ой-ой, ми тут зараз всіх, ми тут будемо, коротше, Скадовськ — це Росія, там і так далі, всі ці заявлення, всі дії, які в цьому напрямку робляться, для цього всього йде трансформація. І трансформація, і закінчення цього етапу. Тобто для диявола, конкретно для російської армії, там, ну, там закінчення просто цього. А ну покажи мені, як для них обрисується оця трансформація, чим вона для них буде? Ну, знаєте, трансформація буде заключатися в тому, що вони будуть шкури свої вже спасати. Відкрий дев'ятку жезлів. В чому вона заключається? Ієрофант. Ієрофант змінює цілі, уходить. Я вам це привідкрию, це другий, можна було і не три карти, знаєте. <laughs> Я вам зараз все детально розкажу, щоб ви не думали, що це я з голови це все придумала. Значить, так як я вже повторювала, п'ятірка пентаклів, недостатньо ресурсів, немає можливості перемогти дияволу. Дияволу, конкретно русні, яка там засідає. Запитую, відкрий мені п'ятірку пентаклів. Двійка пентаклів, шість мечів, повішений. Конкретно, для того, щоб зберегти стабільність, немає можливості. Треба змінювати стратегію і підходи. Я запитую, в чому заключається повішений? Це жертвена ситуація в даному випадку. Вона говорить про те, що як би вони не змінили оцей вектор руху, справедливість їх все одно настигає. Я запитую, який вектор руху по шестірки мечів? Вони мені відповідають, всі активні дії, які вони там проводили, всім іде трансформація і завершення. Розкрий мені, будь ласка, цю трансформацію. В чому вона заключається? В тому, що вони вже будуть просто спасати свої шкури. А як вони будуть спасати свої шкури? Та влада по ієрофанту, яка там зараз є, міняє свою ціль і відходить. Та-та-та-дам! Так, рицарь кубків новини, якісь гарні, відлюдник. Відлюдник, якийсь свій шлях. І король пентаклів, шлях короля пентаклів. Про що тут відлюдник? Який шлях? Що королю пентаклів, відкрий ще короля пентаклів, ну та влада, мабуть, яка там є.
10 пентаклів. Для, знаєте, це я ще іноді короля Пентаклів, у мене таке враження іноді складається. Я хочу охарактеризувати, ну просто такі іноді йдуть думки. Це як оце, знаєте, <clears throat> такі прям можновладці, там, ну, такі состоятельні там люди. Так от для цієї состоятельності все вже, п'ятірка мечів, вже ти бій свій програв, це вже полоса невдач у тебе. Тобто конкретно їм там нічого не світить, розумієте, у них там тупік повний, вони все, на що вони розраховують, це просто знайти хоч якийсь вихід, який в них іще зостався для того, щоб відійти. Ну от і все. Бо вони будуть відходити. Тут, знаєте, я от по Мелітополю робила перед цим розклад. Там теж випадало щось на кшталт того, що будуть вирішувати таким шляхом, знаєте, ну, типу, винуждати їх відходити своїми методами наші війська, ну, тобто наше командування, не через воєнні дії. І тут іде те саме. Тобто нема ресурсу просто-напросто. Якщо в Мелітополі там вони настягували цілу кучу всього, там не так просто, то в Скадовську, ну, не вважаючи на те, що там і порт, і дуже стратегічно все важливо, і бла-бла-бла, не зможуть. Не зможуть, не втримають. І причому для активних дій, конкретно, які би вони хотіли там примінити, їх не буде там цих активних дій, тому що вони вже просто печуться за свої шкури із-за того, що немає ресурсу. Вони б там, ви знаєте, ніхто б звідти не вийшов, якби було чим відстоювати. І відстоювали би, рушили, для них це, ну, знаєте, хлібом не корми, як то кажуть. Але нема чим. Тому будуть відходити. Ну тут як по нотам, 7 хвилин, ще так швидко я розклади не робила. Ну, всім дякую за увагу. Скадовськ, бажаю вам там, знаєте, легкого звільнення, щоб ви прямо, от, знаєте, не встигли і глазками своїми моргнуть, а вже раз і Україна прийшла, щоб це було максимально от безболісно і максимально без всякого там стресу і паніки зі сторони звичайних людей. Так, всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення.